Дорогі наші малята, любі наші мами й тата, з Новим роком вас вітаємо, щастя й миру всім бажаємо. Таранівський наш садок дуже любить всіх діток. Всіх запрошуємо на свята, час вже казку починати. Вона буде в нас незвична, креативна, феєрична. Зиму довго ми чекали, у віконце виглядали. А ось дивіться і сама йде красунечка зима.
Ой, нарешті перший сніг. Його чекала цілий рік. Сукню довго вибирала, зачіску переробляла. І тепер перед вами сяю, наче сто вогнями. Правду в фільмі говорили, що краса – велика сила. На ялинку до діток поспішала в дитсадок. Ой, та сталася біда. В лісі рукавичку загубила я. Стежкою піду, мабуть, я її знайду.
Я мишка норушка, у лісі заблукала. Нема мені притулку. Я так засумувала. Нарешті рукавичку я в лісі відшукала. Тепло мені й затишок вона подарувала. Ва, ва, так сумно у болоті мені одній сидіти. А кажуть, зараз свято, і з ким його зустріти? Ось бачу рукавичку.
У неї зазирну. І, може, нових друзів собі я там знайду. Хто хто в рукавиці живе? Я мишка, норушка, а ти хто? А, а я жабка скрикотушка. Нема мені де жити. Пусти до себе, мишко, і будемо дружити. Заходь, будь ласка, щоб не сумувати, віршики дітки нам будуть читати.
Лунає кришталевий дзвін, запрошує на свято він. Запрошує садок усіх, нехай лунає всюди сміх. Увага, увага! Слухайте всі, сьогодні в садочку засяють вони. Музика тут залунає сміх. Свято, веселе свято для всіх.
Ой, як гарно дітки віршики читали і звіряток звеселяли.
Хто, хто в рукавиці живе?
Я мишка норушка, а я жабка скрикотушка. А ви хто?
Ми веселі зайченята, дуже любимо стрибати. Новий рік ми зустрічаємо і діток всіх привітаємо.
Що ви вмієте, зайчата, щоб нас жабкою здивувати?
Вміємо ми танцювати, можемо вам всім показати, руханку нову ми знаємо, з діточками застрибаємо.
Завірюха всіяла місто все, по дорозі віхолу нам несе, і мороз подобався дуже так, та рум'янець глянеться на щоках, аж ніяк від зимоньки не втекти. Одягнем ялиноньку я і ти, апельсини, яблука, Ананас. Тихо ми сховаємо на запас. Новий рік, новий рік, іграшки, ялинка, маски, новий рік, новий рік, хороводів добрий знак, новий рік, новий рік, це дарунки світла казки відпускать, новий рік ми не хочемо ніяк.
Хто це в лісі так шумить, що прокинувся ведмідь? Ох-хо-хо-хо. Я не хочу більше спати. Хто мені вірші зможе почитати?
Лишайся з нами, Міша, веди себе тихіше. Рік новий зустрічаємо, вірші ми починаємо.
Новий рік, новий рік, наче гоби чарівник. На річках ані махи, в білих хапках всі хаки. Ти приносиш кожен дім радостей багато. І даруєш нам усім незабутне свято.
Я білочка красуня, я маю гарний хвіст. Стрибаю я по гілочкам, де співу маю хист. Я можу гарну пісеньку вам, друзі, заспівати. І навіть сама зимонька нас прийде привітати.
Стукає в вікно, гостя чарівна, вже до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, заспіває, затанцює зимонька. Ой, зима, зимонька зима, заспіває, затанцює Зимонька.
Яка чудова музика у лісі пролунала. До вас, маленькі друзі, сама я завітала. І навіть рукавичку свою я відшукала. Як весело і гарно ми свято зустрічаємо. З Новим роком, друзі, ми гаряче вітаємо. Та є такі країни, де немає зими, яскравої ялинки не бачили вони. Я пропоную зараз їм швидко подзвонити, на наше святкування негайно запросити. Алло, мені потрібен лев, цар звірів. Це ви, ваша величність, я рада вас почути у нашому садочку. Ви зможете прибути. Беріть з собою друзів, чекаємо на вас. Подивитесь, як гарно святкується у нас.
День добрий, любі друзі, знайомитися час. З спекотної ми Африки приїхали до вас.
Я слон великий сірий і більшого нема. Мені дуже сподобалась зимонька зима.
Я бегемот із річки, до вас я завітав. Що є така ялинка, я досі і не знав.
Ну, а я великий цар Лев, всім звірятам господар. Дякуємо, зимонька, що ти нас запросила. Дружба між звірятами – це велика сила.
Така щаслива бачити всіх вас. Хай любов і дружба завжди буде вас. З Новим роком всіх вітаю, зичу свят веселих вам. Щастя й радості бажаю і малятам, і гостям.
З Новим роком всіх вітаєм. Зичим вам на кращих свят, щастя, радості буває і малятам, і гостям.
Під пахучими гілками завжди загадки і спів. Ця інка нині з нами розважає малюків.
Здравствуй, новорічне свято, ще ялиночка єснись. Будем грати, танцювати, грай музику, веселись.
Лю.
Дитвора, от чудова сітула, всіх вона годувала і ладушки годувала.
На меня смотри.
Усміхніться, мама, тато, у такий святковий час. Новий рік іде з піснями, щастя він несе для нас. Здравствуй, білий, пухнастий, веселий сніжок. Здравствуй, гостя, зима чарівниця, викликай ж на гірку малят на лужок, а мороз хай рум'яний їм лиця. За вікном біліє сніг, падають сніжинки, а вже й гомін спів, бо прийшла ялинка, що красуня лісова, іграшками сяє, весь садочок наспіває, свято зустрічає. Аліка, Аліка, вугамні віти, малята у гості пітіле, піде бібітілі. Добрий день, ялиночка, в золотім наряді. Святкувати із тобою всі малята раді.
Подаруночки тримайте і мене не забувайте. До побачення!